Вітаю вас, дорогі друзі. Сьогодні у нас незвичайний випуск новин, бо проведу його разом із особливим гостем Т С Н. Пан Василь Скородійчук із Івано-Франківська завітав до нас. І він один з тих добрих чарівників, хто допомагає здійснюватися дитячим мріям і дарує їм щасливі дні життя. Саме він свого часу взяв участь у благодійному марафоні у сніданку з один плюс один. І я нарешті можу особисто подякувати панові Василю за добре серце і зробити те, що обіцяла, допомогти йому записати свій невеликий випуск гарних новин для власної родини. Отже, прошу, пане Василю, заходьте в кадр. І дайте я ще раз потисну вам руку і подякую, тому що завдяки і вашій допомозі, ставайте сюди, на місце ведучого Т С Н, завдяки вашій допомозі нам загалом тоді вдалося зібрати більше шестисот тисяч гривень для допомоги важкохворим діткам. Ну і ви медик за освітою, ви краще, ніж ми, напевне, знаєте, як лікують радісні емоції.
Ну, насправді не потрібно й бути медиком, щоб знати, що, що для дітей потрібно, важкохворих і різних, яким здійснювати
які дива можуть здійснювати усмішки. Так. Ну і зараз я вам можу показати на підсумок нашої роботи, на що пішли ці зібрані кошти. А за вісімнадцятий рік нам вдалося здійснити чимало мрій важкохворих діток. І, по-моєму, це м, варте наших спільних зусиль. Давайте подивимось разом.
Привет, меня зовут Саша.
Всегда думала, что я такая же, как все.
Проснулась утром, и все, и не ходит.
Він міг померти.
Приступ був, вона в комі була.
Спина болит, потому что я целый день сижу.
Было очень тяжело.
З цієї хвилини став учасником нашого проекту «Здійсни мрію».
Полицейский я стану.
Вільний політ птахам – велика є мрія.
Робити мультфільми.
С чемпионкой мира по танцам.
Дима и я, и мы поднимаемся в горы.
О, Господи.
Это невозможно.
Это невозможно.
Сдаться, ты всегда успеешь.
Ми летимо в Париж!
Доброго ранку, шановні пані та панове.
Три, два, один.
Ого! Круто!
Я Дима.
Мы тебя принимаем, члены фан-клуба «Динамо Киев».
Загадываем мечту и...
Так, Илья, отлично.
Це круто, це не просто.
Я желаю, чтобы твои мечты осуществлялись.
Имя любимое мое, мое имена.
Я и забыла, что я болею.
Привет.
Не плач, ти що?
Привет.
Ты как птица.
Ти обов'язково маєш одужати, все буде добре.
Я подумала, это вообще какой-то сон. Если честно, я была в шоке.
Таке мрії здійснюються, якщо йти до них.
Я счастлива!
Ну, таке воно дитяче щастя, такі дитячі мрії. Правда, без сліз неможливо на це все дивитися. І ми щоразу плачемо, коли бачимо на такі сюжети. Ви знаєте, хочеться небо прихилити до цих дітей. Так хочеться, щоб сталося диво, щоб відступили від них важкі хвороби. Ну, але, власне, ми робимо те, що можемо. І справді сподіваємося, що е, радісні емоції творять дива і допомагають одужати. Молимося за цих діток. Тому спасибі вам величезне за вашу участь. Це результат, власне, нашого благодійного марафону. Я звільняю вам робоче місце.
Дякую, дякую, дякую.
Ну, а тепер добрі новини від вас. Прошу.
З того, що я дізнався сьогодні, мене заінтригувало, що наш рідний Івано-Франківськ виграв конкурс на впровадження концепції Smart City. Йдеться, зокрема, про впровадження електронного квиточка в місті. І вже в лютому у Франік приїдуть європейські експерти, які поділяться своїм досвідом впровадження системи Smart City. Бо місто виграло конкурс і тепер буде здійснювати проект впровадження інноваційних і безпечних для клімату технологій. А в добре знайомих нам Вашківцях тринадцятого січня почався популярний обласний фестиваль «Вашківецька маланка». Солому для нього люди збирають ще з літа, плетуть спеціальні шапки. Меланкарі змагаються між собою з виготовленням композиції, придумують образи, готують костюми, тюнінгують дитячі візочки, автомобілі та трактори. І виграють призи. Того року за найкращий образ давали сімдесят п'ять тисяч гривень, а ввечері в центрі міста запалювали миланкову ватру, очищали переберію вогнем. І наприкінці тут, в студії Т С Н, Загадаю, щоб збулося спільне бажання усіх буковинців, щоб вже до початку весни відремонтували всі наші дороги, щоб ми всією родиною разом з Арсенієм, Софійкою, нашою мамою Христиною буквально за одну годину могли домчатися до наших, наших бабусів і дідусів у Торговицю. З Новим роком вітаю усіх!
І бажаємо добра і миру рідній Україні, щоб всі наші дітки були здорові і щасливі. Нехай збудуться всі наші мрії. Дякуємо.
Дякуємо, дякую вам.